Привіт! Я учениця третього Б класу Козелецького ліцею номер один Татусь Олена В'ячеславівна. Сьогодні я розкажу про властивості води за допомогою цікавих дослідів. Я покажу вам, як деякі речовини змішуються, а деякі ні, які бувають дивовижні ефекти за допомогою, якщо змішати, якщо змішати фарби, олію та воду. Для цього нам знадобляться олія, миючий засіб для посуду, барвники, зручна ложка, паличка, блюдце молока та склянка води. Для початку нам треба змішати олію та воду. Олія легша за воду, і за цього вона не змішується і піднімається. Навіть якщо я поколотаю ложкою в склянці, бачите, які гарні бульбашки, все одно вона підніметься на поверхню. Додамо кілька крапель фарби. Якщо налити багато фарби, то вона проникне крізь олію. Додаємо трішки миючого засобу. Бачите, які гарні бульбашки? Якщо додати в молоко фарби, то вийдуть гарні візерунки. Якщо перемішати і додати ще фарби, утворяться гарні візерунки. Барвники та молоко мають різну густоту, і з цього повністю не змішуються. Якщо додати мило, то буде дуже гарно.